Так, добрий день. Сьогодні 24 березня 25-го року. Я відтримала таку посилочку, я виписувала з одного сайта, називається Shein. Це такі недорогі речі на цьому сайті. Я виписала, тут кое-що виписала. Зараз хочу, я отримала, я чекала 2 тижні. Я хочу зараз відкрити разом з вами і подивитися, що тут я виписала. І хочу. Я виписала тут дві блузочки і хочу подивитися, приміряти і оцінити цей сайт. Цей сайт недорогий. Ну, рішила виписати. Я перед цим виписувала, ну, можна сказати, непогані були речі. Так, oh my God. Ще я виписала одну блузочку. О, красиво. Не знаю, чи хороша, чи не хороша. Ну, так би тобі гарно. Так, ця блузочка біла із котиками. Котиками. Ця блузочка, я не знаю, скільки коштує, чи 10, чи 11 доларів. Недорого. Oh my God. Вона застібається тут. Я не знаю, який мені треба розмір. Я не можу угадати свій розмір. Так, оце я виписала розмір. Я не знаю, я не можу ніколи угадати. Виписую мале, виписую велике, виписую мале, виписую велике. Не знаю. А, ось що є оця бумажечка. Я один extra large. Ну, не знаю, подивлюся. Подивлюся, я потім приміряю. Ну, на ощупь дуже приємна. Дуже приємна блузочка, отак вдіть під брючки чи під лосики. Я ще примірюю, покажу. Так, непогано. Потім друге. Ой, яка красива. Яка красива блузочка. Красива, в полосочку. Біла і в розову полосочку. Ну, не знаю, яка вона буде. Oh my God. А, вона така, що ззаді вона така длинна, а впереді коротша. Ну, теж, на ощупь вона така, хороший матеріал. І ще подивіться, який рукав гарний. Тоже розмір один extra large. Ну, така вона. Ну, я взагалі-то люблю, щоб лучше таку ширшу вдіть, чим вущу. Я люблю такий оверсайз, як сказати. Ой, непогана на ощупь, хороша. Отак весною вдіть, или під лосіни, или під брючки, і піти до магазину, десь піти.
Непогано, непогано. Я приміряю, покажу. Потім, потім, потім. Так, потім. Ой, виписала. Зараз я покажу. Це серги. Не знаю, долар коштують. Що за долар можуть бути за серги? Щоб вуха хоч не поотпадали, як кажуть. Ну, купить купила, там буду дивитися, чи буду носити, чи не буду носити, чи просто комусь, може, віддам, будуть валятися. Ну, серги, можна сказати, на слабеньку троєчку. Серги на слабеньку троєчку, нічого не скажу. Так, і ще виписала такі браслетики. Я просто так люблю, щоб на руках щось було. Виписала браслетики. Вони теж коштують якийсь долар. Оце три штучки долар. Ой, які гарненькі. Голубий, розовий і білий. Сейчас я проміряю так. Ану. Ой, я обожаю. Отак, щоб на руки. Зараз я це зніму свій. Ой, щоб на руки щось висіло. Я сильно люблю. Хай воно буде дешеве, але воно буде гарно. Гарно буде, симпатично. Симпатично. Я просто люблю, щоб воно щось у мене на руки тіліпалося. Якщо навіть порветься, чи це не шкода, тому що три штуки долар. Це ж недорого. Так, сейчас я, можна сказати, браслетики ці теж я оцінюю на хорошу оцінку. Серги ні. Серги, видно, що таке желізо, ну долар, ну що ти хочеш. Так, сейчас я намірюю блузочки, покажу вам блузочки. Так, що я можу сказати за цю блузочку? За цю блузочку я можу сказати, що дуже-дуже хороша. Мені вона сподобалася. І я би менший розмір би і не захотіла, тому що я не люблю, щоб воно було в обтяжку, я люблю, щоб вона така була свободна. І такий матеріал приємний, так що я можу одягати или під брючки, я зараз оділа брючки, или можу одягати лосіни, я буває лосіни вдіваю, і можу спокійно їхати или в магазин, или кудись іти, можу їхати. Так що ця блузочка у мене йде на хорошу оцінку. Дуже-дуже приємно. Так, з такими котиками мені взагалі сподобалася ця блузочка. Так, зараз наміряю другу. Це друга блузочка, дуже гарна. Розова із білим. Рукава дуже-дуже мені подобаються, симпатичні. Дуже симпатичні рукава. Дуже мені сподобалися рукава. Так, і мені тільки так, отак впереді добре. Оце ззаді мені не сподобається. Я думаю, у мене є машинка швейна, я швея-мотористка, я ж можу шити. Я думаю, що оце тако візьму і оце одріжу, оце якось там одріжу, підріжу і тако зроблю, і буде в мене отлічна, отлічна супер блузочка.
Так що цю блузочку теж я оцінюю як на хорошу оцінку. Тільки оце ззаді мені оце не подобається, не подобається. Оце, що це таке? Може, хтось і хоче таку моду так одівати, але мені не подобається. Я, в общем, придумаю щось. Все-таки я швея, це все можу зробити. Так що цю блузочку я оцінюю теж як хорошо, мені дуже подобаються рукава. І така вона приємна. Ось я трошечки на дворі потепліло, зараз холодно. Оділа блузочку, брючки, туфельки на каблучку і вперед. Так що оцінюю теж цю блузочку як хорошу. Що я хочу сказати? Це сайт, так називається, Shein. Shein. Він недорого коштує. Це блузочка 10 доларів, так кажеться, 11, ця 11 та 10. В общем, копійки, одне слово. Якщо навіть не сподобається комусь, отдать чи взагалі викинуть. Так що заказуйте на цьому сайті одяг. Просто треба гарно одіватися, красиво, гарно треба одіватися, міняти одяг. І можна вдіватися навіть й дешево. Не особисто можна купувати дорогі речі. Да, я думаю, дорогі речі фірмені — це теж добре. Ну, можна купити і так. Отак. Ось все, вділася і пішла. Як тільки гарно. І оцю блузочку із котиками. Не знаю, мені з котиками дуже сподобалося. Дуже сподобалося з котиками. Тепер треба дивитися, ще щось замовляти. Так що так. Всього вам хорошого, хорошого вам дня. Дивіться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна. Всім пока-пока-пока.